Доброго раночку. Лампове телебачення знову зранку. Знову я. О, хто ж ще? Трошки у нас такі на павзі наші секонд-хендні справи, тому що треба для цього бути більш мобільним. А так, коли вдавалося кудись зайти, то там не було такого щось цікавого, супер-пупер, але є насправді і секонду щось цікаве. А ми зараз покажемо, у нас ранкова пошта. Так. Я розумію, що ми трошки проти світла працюємо. Позаду нас велике, велике сонечко. Але ми все одно спробуємо щось вам показати. Щось я сьогодні екаю багато. Мабуть, тому що ще не придумав, що говорити вам. Ну нічого, зараз будемо. Мабуть, я ще не поснідав. І вже вирішив вам так швиденько щось показати. Хочеться, щоб відео було не занадто довгим. Так. Опа! Це у нас посилочка з Віоліті. Так воно все тут напхано. Ну, на жаль, ніяких немає додаткових бульбашок і всього іншого. Ну, тобто, розумієте, да? Насправді, шкода, що наші продавці не хочуть. Ну, не всі, правда, не всі, але багато продавців не хочуть робити, як то кажуть, заморочуватись, якось робити якусь ще додаткове упакування, щоб воно нормально було. Запакування. Так, The Smurfs. На Nintendo DS, смурфіки. Європейський, я так розумію, картридж, тому що він великий. Оп. Тут є стандартна книжечка, без смурфіків, просто книжечка. Тобто самих смурфачих мануалів тут немає. Сам картридж. Зараз я його перевіряти не буду. Треба буде якось окремо зробити відео. Перевірку. У мене просто багато DS картриджів. Ну і вони, в принципі, всі працюють. Не було ще поки картриджів, які на DS наче не да, наче у мене ще не було картриджів, які на DS не працювали. Далі у нас трошки цікавіше. Знов у нас пішла серія фільмів відео CD, але не просто, а таких, які ще мають піти на Philips CD-i. Бачите? Тобто написано окремо CD-i.
О. Прикольно, тому що насправді, ну, ігри, вони, щоб знайти їх, це дорого. О, прикольно, тут Шон Коннері, 87-й рік. The Untouchables. Це якесь серйозне кіно. Я його не дивився. Якщо хтось дивився, скажіть, наскільки це круте гангстерське кіно. Я так розумію, що це гангстерське кіно. О. Давайте зазирнемо всередину. О, прикольно. Тут і Кевін Костнер юний. І цей Де Ніро. Клас. Цікаво. Я не я, Аль Капоне, he ruled Chicago with absolute power. No one could stop him. Until Eliot Ness and a small force of men swore they'd bring him down. Ага. Отака історія. Ну, таке брудненьке тут. Ну, це я вже таке бачив. Це, знаєте, як якісь там жили тараканчики, мабуть, на цьому бігали. І диск в суперідеальному стані. І це мене дуже-дуже радує. Це у нас диск 1. І на цій стороні має бути диск 2. Зараз якусь. А, в цю сторону. Мені дуже подобається, що просто у нас, коли диски в основному продавалися, вони от в цю сторону книжечка була. Тобто диск 1, ти перегортаєш і диск 2. А тут у них, бачите, більш лаконічно зроблено. Це я вже не перший раз бачу. О, прикольно, блін, він прилип. Зате можна подивитися, в якому стані він. Він не впаде навіть. Але він реально прилип. Блін, як зробити, щоб він мені не... Це, наскільки я пам'ятаю, це як із минулої у нього теж продаж було, що там залито було водою. І диски в гарному суперстані, але, бачите, проблема. Ну, я так же їх не вставлю. Блін. Це дуже шкода. Але я думаю, що ми зможемо зараз прямо з вами обережненько. Прикольно. Made in Germany by PMDC. Так, ну треба дуже-дуже обережно. Хоча я розумію, що, блін. А що цікаво на диски 2? На диски 2? Бачите? В цьому є велетенський мінус. Оригінальна, але вже трошки пошарпана. І фішка в тому, що воно ж іще перебивається на обкладинку самого, ну, тобто на друк самого диску перебивається те, що воно тут приклеєне, розумієте? І якщо навіть ззовні обкладинка не буде, хоч бери, да знову її намочити треба, типу, да? Тому що я бачу, що діла взагалі не буде. Але я не хочу щось його мочити, але хочу, щоб його якось відклеїти все ж таки.
Ну, якщо що, будемо принт робити, ще один. Він, до речі, мені так здається, що цей принт, він якийсь занадто глянцевий. Можливо, це вже робили такий принт. Ну, не знаю. Треба буде дивитися, але я бачу поки що, що в деяких певних місцях він дуже сильно прям прикипів. І мене це вже ж не сильно радує. От, ну, але диск був придбаний за дуже недорого. Ну, точніше, да, цілий цей. І не будемо вже... О, треба взяти, мабуть, нашу чудолапку і спробувати нею обережненько відслоїти. Сподіваюся, це тільки в одному у нас так диску, що інші не будуть так сильно. Блін, це вже починається вже маразм, називається. Ну, доведеться цю штуку, я так розумію, заново друкувати, розумієте? І перезбирати і заново друкувати. Ну, треба головне зберегти її, який вона має вигляд. Тому що якщо її заново передруковувати, то а вже ж бажано, щоб... Тому що я не впевнений, що я знайду... Ну, я розумію, що є сайти, на яких все можна знайти, але, наприклад, на сайтах я не знайшов, деякі ігри взагалі не знайшов обкладинки, які я хотів надрукувати. Ну, просто є якісь ігри, які більш, як би мовити, в темі популярні, і якось їм увагу, ну, на них якусь таку приділили, коротше, увагу їм. А є такі, що... А, тут же ж у нас ще є серединочка, точно. Я забув про те, що у нас є серединка, і що можна ще трошки з серединки повидавлювати всю цю історію. Так. Я ж правильно сказав, коли Кевін Костнер сказав? Чи я щось не то сказав? Чи, наче бачу обличчя Кевіна Костнера, але щось я не бачу тут його, щоб написали про нього. Можливо, він... А, Кевін Костнер є такий. Парняга там. Вписаний в гангстерську історію. Окей. Так, ну, друзі, це прям, наче, знаєте, ми робимо <laughs> наживо дуже серйозну операцію, але не без, як то кажуть, пошкоджень. Ну, по-перше, тут невеличке пошкодження, але з огляду на те, що було взагалі, бачите, як воно було дуже сильно прикипіло, то, в принципі, це дуже невеличка втрата. Можемо назад її поставити, цю обкладинку. І за необхідності ми її якось потім, якщо нам буде дуже кортіти, то ми щось з цим зробимо. А поки що я не бачу в цьому сенсу. Але з самого диску я би, а вже ж, обережненько все це познімав, тому що ну, тому що чому б і ні. Ну і добре, що це у нас друк такий, ну не те, що там на наліпку паперову щось надрукували. Це інший трошки друк, і тому з цього друку, в принципі, можна спробувати все це діло буде зняти. Да, але це вже будемо робити не зараз. Це буде <laughs> треба буде якось, можливо, окреме відео зняти, а може і не треба. От. Ну, такий у нас вийшов трошки. Хотів пошвидше, а бачите, як мене трошки змусив уповільнитись один ось цей диск. Untouchables. Ну нічого. З огляду на те, що самі диски в супергарному стані, це нам гарантує як мінімум певний час супер, ну, проведений супер. Oh, she's unstable, he's clinical. Sharon Stone victimized. Бачите, Sharon Stone. Це у нас золоті 80-ті чи вже 90-ті? А, 94-й. Бачите? Sharon Stone. Теж відео CD тут не написано Philips спереду, але на Philips CD-i воно теж має запуститися. Ой, тут, блін, така сама історія. Уявляєте собі, друзі? Ну це вже дуже негарна історія. І так само і тут, блін. Ага. Це дуже, дуже, дуже сумно, як то кажуть. Але тут трошки інакший цей. Принт трошки інакше насправді. Так, я не знаю, чи я зараз буду цим займатися. Але, <laughs> ну, я розумію, що доведеться, мабуть, якісь репринти робити. Бачите? Тому що тут і дуже вони такі вже пошарпані, і на них приклеєні диски, да, своєю стороною. Не тою, що читати. Але тут більше вони такі грубі ці обкладинки, ніж там була, мені так здається.
Коротше, <laughs> от. Я і другий вже рвати не буду, тому що я розумію, що я можу просто дуже сильно нашкодити диску. Тому, якщо у вас є ідеї, як краще всю цю історію організувати, будь ласка, напишіть, тому що, самі розумієте, як то кажуть, лежить груша, не можу з'їсти, це така собі історія. Хочеться, щоб можна було з'їсти все це діло. О, прикольно, відео CD, тут навіть є голограмочка. Бачите? Henry Fonda, Robert Shaw, Battle of the Bulge. The Epic Adventure of the Clash that Turned the Tide of World War II. Ну, не впевнений, що буду це дивитися. Як якесь таке настільне кіно. Але, ну, я забрав, от я не пам'ятаю, за скільки воно там. Ці всі диски я точно менше, ніж за 100 гривень кожен забрав. В супер гарному стані. <laughs> Класно, що тут нічого нікуди не клеїться. Це дуже гарно. Давайте подивимось інший диск. Ага, о, ну цей трошки злетів. Видно, що, бачите, був він, видно, що його залили. Така історія. Отак от, бачите, як це, який вигляд воно має, як виглядає. Ну, а в цілому диски в супергарному стані. Бачите, вони трошки розумніше зробили. Вони відокремили одне від одного, і тому воно, ну, в плані, наче знали, що буде відбуватися, що хтось їх колись заллє. Ну, це дуже якесь старе кіно, 65-й рік, Warner Brothers. Так, Warner Brothers знімали щось серйозне, бачите. Хонг-Конг. Ну, це я забрав, це вже DVD, але це якийсь сучасний DVD. Тут у нас хто? Hong Kong Action Cinema on the CD. А, free 8-page booklet. Ага, це у нас не кіно, це у нас типа буклет. Чи що? This VCD present free with issue 5 of DVD monthly. А, це VCD. Теж залите. Це VCD. Бачите, воно теж приклеєно до. Блін, а я що, я не прочитав, чи людина якось так написала? Дуже поверхнево написала. Чи може людина не заглядала? Не знаю, треба буде подивитися. Бачите, ось так. Тут у нас Джет Лі. Ой, а що ж ти у нас такий? Вушка вже. Ну, одразу видно, що сучасний. А, ну да, тут видно, що він вже такий побитий життям. Ну і така сама історія, бачите, прям приклеївся прямо до нашого буклета, який іще між собою дуже сильно склеївся.
Не знаю, чи хочу я його <laughs> так розклеювати. Я, до речі, так колись теж розклеював буклет, ну не буклет, а мануал на 3DS грі. І теж так сильно його вже покорьожив, що вже, ну, хотів обережно, а не вийшло. Тому що, в принципі, ви самі розумієте, папір і вода це такі друзі, і що їх <laughs> не розлий, як то кажуть, вода. О. Ну, фіг його знає. Ну, от Mostly Hong Kong Legends. Можливо, тут у нас багато фільмів в одному, я так розумію. VCD-шних. Написано, що featuring 10 of Hong Kong Cinema's Greatest Action Movies. Тобто тут у нас має бути на цьому DVD 10 VCD фільмів, я так розумію. Да, this VCD presented free with issue 5 of DVD monthly. Ну, подивимось. Вже ж хотілося прям, хоча в першу чергу його від диска відклеїти, тому що це просто якась навала. Навала жесті. Я розумію, що там уже, ну, типа, що вже нічого не буде. Ну, типа, чи реально, це можливо дійсно тільки його там подбризгувати і якось відкривати. Тому я зараз поки що цим займатися не буду. Я вже один так відгриз. Ну, тому що він, в принципі, краще за всіх піддавався цим всім історіям. А це я боюсь так робити. Ви там уже скажіть, як краще. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, чого ти до кінця не залазиш? О, заліз до кінця. О, напишіть, як краще, тому що, блін, хочеться максимально уберегти якісь там обкладинки, наскільки це можливо. Добре? Так, не люблю, воно не попало тут у нас диск, не попав сам на свою орбіту. О, зараз наче попав. Отака історія. Так, ну і далі у нас трошки. Далі продовжимо по Nintendo знов трошки. Lego Rock Band. Я ніколи не бачив Lego Rock Band. Бачив тільки Rock Band і тільки там Lego якісь інші всі франшизи. Не думав, що існує Lego Rock Band. Ну, в порівнянні вже з нашими цими втопленниками це і краще, але ви бачу, що його так теж його тут трошки пошкрябали. Але, ну, наскільки я бачу, він не в критичному пошкрябаному стані. Забрав собі суто через те, що у мене такої ще не було штучки. Захотілося, не пам'ятаю, за скільки там, за 100 гривень, наче забрав.
Ну, там 100, може 100, 110 чи 111. О, тому, ну да, воно вже ж є. Воно подряпане є. Наче його так ковзали, знаєте, так по підлозі. Але не так сильно, як буває, насправді. Це ще плюс-мінус в гарному стані. Цієї штуки у мене, як виявилося, ще не було. У мене коробки є, мануали є від Just Dance 2 на вішку, але не було самої гри. О, тому я взяв собі її теж колекцію, тому що Just Dance — це дуже прикольна паті гра. До речі, диск, ну, він є невеличкий подряпаний, але в цілому в гарному стані. Бачите, тут теж є додаткові історії. Все, все як треба є. Мануальчики всі на місці. Ой! Наче все добре з ним. І отаку штуку забрав. Я насправді її давно за нею, як то кажуть, спостерігав, але не в цього продавця, а просто там десь на ютубчикі. Воно, бачите, навіть з такою, що така рідкість, бачите, такий, як на DVD-шках зробили Wii Music. Тут можна робити і на гітарі грати, на віолін можна грати, ну, рухами. Перкусія, труба. Прикольно, прикольно. Я ось собі якось завантажував, але не грав, знаєте, тому що треба зрозуміти сенс. О, прикольно, навіть можна грати на барабанах, використовуючи цей пед. Ну, не пед, а Wii Balance Board. Клас. Слухайте, треба спробувати, тому що тут музика ще Super Mario Bros., Entertainer, Daydream Believer, та Carmen. Ну, прикольно. Тут, коротше, треба спробувати, тому що це теж, я так розумію, дуже прикольно має бути паті гра. Так, over 60, більше ніж 60 інструментів. Так, ranging from, від піано до гітар і навіть діджей, цих діджейських пультів. Да? Ну, от, отака, вона дуже яскрава гра. Бачите, як сама обкладинка, так і сама у нас продовження теж. Така обкладинка теж дуже, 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 дуже. Тут навіть є якісь коди ще не цей, не використаний, прикольно. Цікаво. Що робили ці коди? Я так розумію, було якесь додаткове. Ну, от у нас дуже красива, теж кольорова. Да, прямо реально корольова, кажу. Хто живе на Корольово? Так, от. Кольорово у нас тут симпатична історія. Давайте подивимось, чи ж з диском все добре. Ну, він теж подряпаний. Не так, як то кажуть, можливо, не так сильно, як перший диск. <clears throat> Але Ні, він, скажімо так, він десь посередині. Тобто він <clears throat> Lego Rock Band, він сильніше за всіх подряпаний, цей потім іде, а менше за всіх Just Dance подряпаний. Отака історія. Мабуть, багато людей просто програвали, і їм треба було якось диски просто кудись запускати. Отже, така історія. У нас Nintendo Wii, аж три гри, яких у мене ще не було. Це по-перше, бачите, вже нічого нема. Потім на Nintendo DS у нас смурфіки. Ну, це така у нас, я так розумію, там щось приготувати, щось вдягнути. Ну, така, в принципі, я так розумію. 3+, мені ж 3 рочки. Так, ну і втопленики, бачите, наші, які я вже цей частково відірвав, а всі інші, ну, цей не треба відривати, а ось ці треба відривати, тому напишіть, як краще, водичкою чи чим краще зробити так, щоб зменшити все це діло. Ну, приклеєність, я б так сказав. Тому що хочеться, щоб воно було в більш-менш симпатичному стані. Ну, я розумію, що в принципі від диску простіше буде віддерти всю цю історію, а самі обкладинки у нас ризикують порватися, тому що, самі розумієте, ступінь склейки, там вона усюди різна, і вона можливо там десь бути критична взагалі. О, так що напишіть, будь ласка, це така цікава історія. Хто там рятував свої якісь отакі теж історії, чи можна це ще врятувати, чи краще вже по-живому, як я перше зробив, відірвати, да і якщо у разі якогось негативу взяти і передрукувати, чи вже залишити як є. Дякую за перегляд. З вами Ранкова пошта, Марв і що? І лампове телебачення. Дякую за те, що дивитесь.